Пане Олександр, вітаю вас.
Приємно.
Хочу подякувати вам за те, що ви погодились зробити таке бліц-інтерв'ю і відповісти на дуже хвилюючі для українського суспільства і українських спортсменів питання участі, заборони участі російських та білоруських спортсменів в міжнародних змаганнях, зокрема й в Олімпійських іграх. Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до цього питання?
Я думаю, що російські і білоруські змагуни не повинні змагатися і дозволити їм змагатися і показувати і заробляти гроші великі, котрі вони би здобули, на які не і взагалі, щоб російський і білоруський нарід мав, так сказати, програму, щоб показувати себе навіть за те, що за таку злочину, що вони роблять, то є дуже, дуже зле. І то не перший раз, що щось таке відбувається. Ви знаєте, в 80-му році на Олімпійських змаганнях, як Совєтський Союз атакував Афганістан, то багато країн вирішили не їхати до Москви на Олімпіаду. Бо то є, як можете їхати на Олімпіаду або змагатися, як з одної сторони воюють і атакують іншого народу, а самі хочуть показувати, що вони якісь добрі люди. І то би був жарт. <laughs> То стид. <laughs> Не жарт, а стид.
Пане Олександр, ви згадали минулі роки, дійсно були вже такі приклади, і приклад з Афганістаном, коли Радянський Союз напав на цю незалежну державу і почав втручатися в їхні внутрішні справи, в їхнє життя. Багато мільйонів людей скалічених долей було. Щось подібне зараз відбувається, тому що українці страждають від цієї війни. Але чомусь міжнародні спортивні федерації деякі, і в тому числі Міжнародний олімпійський комітет в особі топ-менеджменту керівництва цієї організації та відомих олімпійців, які як спортсмени мають повагу у світі, але як люди, виявляється, зовсім не розуміють цієї складної ситуації. Що б ви могли порадити би і міжнародним федераціям спортивним, і, можливо, персонально особисто, там от останній Мартин Фуркад виступив за те, що він би хотів би бачити цих спортсменів, йому їх жалко там або ще щось. Тобто, як протистоять таким кличам західних спортсменів, західних функціонерів?
Перша річ, що мусять люди і зрозуміти, що діється. Їх треба обзнайомити і показати, що справді діється, а не що то, що Росія говорить і там дурниці, і різні брехню говорять. Кажуть, що так як Лавров, о, там ми нікого не атакуємо людей, та, а міста руйнують. Було щойно програма дуже добра на PBS про Харкова, які там всіх, майже половину міста бомбують і все. І люди там говорять, кажуть, та ми є 25 кілометрів від Росії, ми все жили разом, все в порядку. Чому вони такі речі роблять? Яка то є причина? То є тільки якась уява в Путіна в голові, що ми маємо бути всі разом. Та й маємо бути разом, то чому ми себе бомбуємо? Чому мордують людей? То я думаю, що треба їх освідити, щоб вони мали зрозуміння, що діється. А друга річ, як є яка-небудь дискусія або яка-небудь змагання, що вони перед тим змаганням всі українські змагання повинні мати або український прапор, або якісь знамена чи щось, і повинен бути споксмен, щоб хтось сказав, що діється, а не тільки, то тільки змагання, і то ми будемо їм дозволити грати в теніс, але не будемо, вони не будуть мати значення, що вони з Росії. Ну, так як він є якийсь Кафельников чи якийсь інший, то всі знають, звідки він є. Бо люди, що бачать, то знають, що той змагун є з Росії, або той змагунка є з Білорусі чи щось. Але ціла річ, що вони не повинні, ті змагуни, котрі змагаються по вільному світі, і вони з того фінансово живуть і заробляють великі гроші, але нічого не говорить проти що діється там. І то є зле, воно то не правильно, вони не повинні заробляти такі гроші і з того всього їм поліпшується і персонально. І то неправильно.
Дійсно, я з вами погоджуюсь. Ви тут правильно відзначили, що, напевно, міжнародній спільноті спортивній не вистачає інформації від українців, від українського спортового руху, так? Що насправді відбувається в нашій державі. І, напевно, треба було якісь би робити акції, да? Щоб наші спортивні організації в цілому, так, і національні спортивні федерації, і НОК України, і Міністерство молоді та спорту разом з поодинокими спортсменами мали б робити би якісь акції, виступи на телебаченні, круглі столи, якісь конференції, в Ютубі відео звернення робити, да, про те, що українці страждають, нас вбивають. Як можна при такій ситуації допускати спортсменів Росії або Білорусі, які підтримують те, що вбивають українців, до міжнародних змагань? Дійсно, я тут з вами погоджуюсь, що не вистачає, напевно, такої інформаційної кампанії, да?
Власне.
Щоб більше людей дізналось про це. Пан Олександр, скажіть, будь ласка, а от ви згадали про 80-й рік і там, я знаю, в Монреалі в 76-му році, і раніше ігри Олімпіад, і зимові Олімпійські ігри. Українська діаспора дуже була активна. На кожних Олімпійських іграх вони маніфестували, протестували, завжди проводили певні акції, вони були такі масштабні, вони звертались до президентів Міжнародного олімпійського комітету, до оргкомітетів. От розкажіть про це, от ці моменти, оці акції, вони були дуже результативними, так?
Абсолютно, бо люди тоді бачать, що то не є тільки гри і забава, і приємність, але що щось діється, і що інші люди терплють, і вони бачать, ага, то вони не повинні там бути, ага, то не повинно ставати. Чи як то може бути, що ми тут живемо спокійно, гарно, а там йдуть і б'ють людей. А спеціально, як ті змагуни, котрі є з тих країн, нічого не говорять, тільки спокійно сидять тихо і кажуть: о, то я є спортсмен, я тільки хочу змагатися. Ну, як ти хочеш змагатися, ти хочеш заробляти гроші, ти змагайся в Росії. Там заробили свої гроші, а не тут на нашій шкірі. Але як вони хочуть тут бути, люди повинні знати і повинні протестувати проти того. І тут все було, як є, всякі були такі ситуації, то чи то змагуни, чи організації, чи суспільство в тих околицях, в тих містах, все щось мали протести і дали знати. А спеціально дуже важливо, що не тільки українці, але інші, що самі американці, канадці, німці, де-небудь, що вони знали то, що діється, і що вони так само протестували. І то тепер багато-багато не можна, то не можна, то так є цілий час на телебачення, а є війна, але так само говорить про інші речі. Але то все треба бути на передній сторінці, щоб люди знали, не забували, що діється, а не що, ага, та вони рік тому щось зробили і тепер вже про то забувають.
Так.
Добре, пане Олександре, я вам дякую за вашу підтримку, я вам дякую за ваші авторитетні поради. Я думаю, в Україні ми дослухаємося, і в нас є топ-менеджмент нашого спортивного та олімпійського руху. Вони будуть все робити для того, щоб не закликати до бойкоту Олімпійських ігор, якщо там будуть виступати російські чи білоруські спортсмени. А ми будемо на цих позиціях стояти, щоб не брали участь, власне, російські та білоруські спортсмени в Олімпійських іграх, а в українці в будь-якому випадку візьмуть участь в Олімпійських іграх.